Про співпрацю між закладами загальної середньої освіти, комунальним закладом «Ветеранський простір Звягеля» та Центром соціальних служб в напрямку національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання і громадянської освіти для дітей та молоді йшлося під час зустрічі з заступниками з навчально-виховної роботи, яка відбулася в ліцеї номер 1 імені Лесі Українки. Захід відбувся з ініціативи Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, яка функціонує при Звягельській міській раді. Заступник міського голови, голова Координаційної ради з питань утвердження української національної і громадянської ідентичності міської ради Наталія Борис ознайомилась з діяльністю Координаційної ради, зупинилась на виконанні закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
1 січня 2023 року вступив в силу закон України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Законом вперше в історії незалежної України визначено мету, завдання, принципи, напрямки, особливості формування і реалізації державної політики саме у сфері утвердження української національної і громадянської ідентичності та складової забезпечення національної безпеки України. Це те, що сьогодні найактуальніше, так, в нашій державі і, відповідно, у вихованні дітей та молоді.
Леонід Арсенюк, директор комунального закладу «Ветеранський простір Звягеля», проінформував про особливості роботи ветеранського простору, надав пропозиції щодо залучення ветеранів до виховної роботи з учнівською молоддю.
Звягель – місто військових, місто ветеранів. І це тема, яка дотична і до всіх, в тому числі до дітей. Тому що у всіх дітей зі всіх шкіл Звягеля, ну вже, напевно, що немає жодної родини, або за рідким виключенням, де там або батько, або брат, або дядя рідний, або ще хтось, або мама, або сестра десь воює, десь в Збройних силах. Тому, звичайно, що це тематика для України дуже актуальна. Тому, звичайно, що логічним кроком було, що в Звягелі рішення міської ради було створено комунальний заклад «Ветеранський простір Звягеля». Ми абсолютно відкриті і ми дуже хочемо, ми бажаємо працювати з молоддю.
На особливостях переживань ветеранів, їх психологічному стані зупинився фахівець ветеранського простору Звягеля Мельников Олександр.
У нас дуже велике, велике в плані населення ветеранами місто. Про толерантність спілкування з ветеранами. Дуже важко. Розумієте, що це капсула. Капсула. Я сам знаю, я таким був. Я довго виходив з того стану, правильно Леонід Миколаївич сказав, коли ти бачиш це вживую, коли ти ховаєш своїх хлопців, потім, ну, крім того, що є бажанням помститись, ще ти зачиняєшся повністю.
Про нові підходи у викладанні навчального предмету «Захист України», який став сьогодні одним з компонентів громадянської освіти молоді, про вивчення кращих практик впровадження освітніх змін у напрямку військово-патріотичному вихованні розповів директор ліцею номер 1 Юрій Рожка.
Ця система, про яку я трішки вам розкажу, вона була заснована в місті Обухові, ми туди їздили. Там створений був перший осередок, щоб дати щось нове. Час біжить, діти ростуть швидко, і треба сьогодні створити і напрацювати всім разом суспільством.
Ольга Добровольна, директор Центру позашкільної освіти, поділилась з колегами досвідом організації гуртка «Захист України».
В жовтні місяці відкрила гурток, який ми назвали «Захист України» разом із хлопцями. І до мене ось прийшли хлопці, мої учні, не тільки мої учні, а просто ось ті військові, які залишилися живими, але мають і фізичні поранення, і психологічні ще більше. Ми просто отак поспілкувалися, і вони мені розказали про те, чого не вистачає хлопцям на війні, чому вони гинуть, да, отак. Що, по-перше, психологічно вони до неї не готові. По-друге, невміння працювати з новою зброєю, просто виживати в умовах цієї сучасної війни, ось надавати первинну допомогу медичну, орієнтуватися на місцевості.
Ми починаємо виховувати свідомого громадянина ще із дошкільного віку, тобто з маленьких діток, із закладів дошкільної освіти. Щороку у нас затверджуються плани заходів з військово-патріотичного, з національно-патріотичного, які протягом року виконуються. Майже всі заклади співпрацюють із ОСОю, запрошують ветеранів, проводять і тактично, хоча захист України це лише 10-11 класи, але працюють з усіма дітками з першого класу, тобто по можливості навчають те, що відповідно до такого віку. Також всі ці питання розглядаються на нарадах, на педрадах, на колегіях, приймається спільне рішення, яке доноситься до всіх учасників освітнього процесу, проводяться інформаційно-просвітницькі заходи, перегляди фільми, мультфільми, уроки пам'яті, екскурсії. Але, напевно, таке найбільше це є організація проведення патріотичних благодійних акцій, концертів, флешмобів, де діти збирають кошти, на ці кошти закуповують вони те, що необхідно Нашим воїнам Збройних сил України. Багато хто співпрацює напряму, тому що в нас в школах є батьки, випускники, які звертаються до закладів і напряму вже допомагають, що необхідно.
Олена Котова, директор Центру соціальних служб, подякувала присутнім за співпрацю, ознайомила з роботою центру по вшануванню пам'яті загиблих, померлих захисників і захисниць, підтримкою родин загиблих героїв та героїнь.
Наша робота побудова, коли почалась війна, ми ж приймали багато продуктів, якось так, знаєте, і коли почались поховання, ми зрозуміли, що ми маємо на себе взяти далі цю роботу. Ми почали записувати по прізвищам, ми почали вести облік. І на даний час, коли відбувається поховання, ми не чекаємо, поки сім'я прийде до нас або звернеться в управління соціального захисту, або ще кудись. Ми беремо номер телефона, телефонуємо, на другий, третій день, запрошуємо сім'ю до себе.
Олександр Дюбо, заступник голови Координаційної ради з питань утвердження української національної і громадянської ідентичності міської ради, зосередив увагу на реалізації проєктів та заходів військово-патріотичного виховання, зокрема організації вишколів та спортивних заходів для молоді.
Взагалі, робота, яка проводиться в нашому місті в шкільній освіті, на мою думку, проводиться дуже активно. І це дуже добре. А от робота громадських і спортивних організацій доволі ще слабка. Тому думаю, що треба просто в'язати цю цепочку і підтягувати їх, бо дійсно ці люди дуже багато що вміють. От, і я хочу подякувати хлопцям-ветеранам, які підключилися вже і своїм прикладом останній рік показують, як це треба робити.
Учасники зустрічі ознайомились з новим сучасним поповненням навчально-матеріальної бази осередку з навчального предмету «Захист України», адже Міністерством освіти і науки затверджено оновлену освітню програму для учнів 10-11 класів. Тепер під час вивчення дисципліни немає поділу школярів і школярок за статтю. Хлопці і дівчата проходять курс разом. Кожен, незалежно від статі, має вміти захистити себе, особливо з огляду на те, що нашим сусідом є країна-терорист Росія. Змістовним був фрагмент уроку та спілкування з учнями. Молодь в захопленні від практичних занять, та й самі вчителі задоволені від результатів роботи. Ліцей все більше стає чудовою можливістю отримати якісну освіту та розвинути необхідні навички старшокласникам, майданчиком нової освітньої культури старшої школи відповідно до концепції нової української школи. На завершення Наталія Борис подякувала всім за працю і спільне прагнення до якісних змін в утвердженні української національної та громадянської ідентичності.
Сьогодні в нашій громаді, в закладах загальної середньої освіти ми все з вами маємо робити для того, щоб Наша молодь пишалася своїм українським походженням, щоб наша молодь навчалася, працювала і жила в Україні. Тоді і Україна наша буде сильною і непереможною.